Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви безкоштовно можете отримати 9,8 долара за себе, а також 3 долара за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Так, як бачимо, біржа Aizex безкоштовно подарує вам 9,8 долара за реєстрацію та 3 долара за кожного запрошеного друга. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за цим посиланням, нажати на кнопку Join Aizex Now, після чого написати свій емейл, придумати пароль, ще раз написати пароль, нажати на кнопку I agree, тобто поставити галочку, і нажати на кнопку Sign Up. Після чого ми бачимо, що нам вже нарахували на баланс 9,81 долар. Ось бачимо, вони відображені в валюті ефіріуму. Тобто нам нарахували 0,006 ETH, тобто ефіріуму. Так, далі ми переходимо в розділ Referral Campaign і копіюємо своє реферальне посилання. Як бачимо, за умовами їх реферальної програми, у їх є п'ятирівнева реферальна програма. За перший рівень ми отримаємо 1 долар, тобто за користувача, якого ви запросите. За другий рівень ви отримаєте 0,83 долара, тобто за користувача, якого запросить ваш друг. За третій рівень ми отримаємо 0,66 долара, тобто за друга, якого запросить ваш друг. І четвертий рівень 0,5 долара. І за п'ятий рівень 0,3 долара. Тобто, іншими словами, на одному запрошеному другу, який також запросить друга, і так буде по ланцюгу, ви можете заробити біля 3,3 долара. Потенційно з цієї роздачі можна дуже багато грошей заробити, оскільки один користувач запрошує іншого, і так далі пішло по ланцюгу. Так, тепер вгорі справа нажимаємо на меню, нажимаємо на кнопку "Профіль", нажимаємо на кнопку "Курс". І тут на англійській мові пишемо своє ім'я, прізвище, по батькові, вибираємо стать, чоловік або жінка, пишемо свій номер телефону. Після чого в розділі Country вибираємо Україну, в розділі City пишемо місто своє або село, в розділі Street пишемо вулицю, в House пишемо номер будинку, Apartment номер вашої кімнати. Якщо немає, тоді напишіть цифру 1. І в розділі ZIP пишемо поштовий код. І нажимаємо на кнопку Send. Так, після одобрення верифікації, думаю, ще також буде вериф документів, можна буде вивести токени. Так пише в умовах даної реферальної програми. Також у їх є бот, рекомендую перейти за цим посиланням в бот, нажати на кнопку Without Balance і написати сюди свій адрес ефіріума із біржі Aizex і в подальшому запрошувати друзів. Так, тепер давайте детальніше по платформі. Як бачимо, я вже запросив сюди трішки людей, і ось в мене вже на балансі 20 доларів. На біржі ми можемо конвертувати одну валюту в інші, закидати кошти в стейкінг. Як бачимо, тут є різний період. Тут показує всі наші транзакції, можна ввести також промокод. І, власне, ми можемо торгувати на біржі. Як бачимо, біржа вже з трішки хорошим більш-менш функціоналом. Тут є різні торгові пари, можна купувати, продавати криптовалюту. Відповідно, можна також в розділі Wallet виводити валюту. Але ще, як бачимо, буде доступне воно тільки з 15 жовтня, наскільки я зрозумів. Ось в мене є на балансі ефіріум. Знову ж таки, вибираю ефіріум. Нажимаю на кнопку Maximum. І як бачимо, функціонал є для виводу. Тобто все є для того, щоб нам ці токени безкоштовні нарахували, в даному випадку в мережі і в криптовалюті ефіріума. І ми ці кошти також зможемо вивести. Тому рекомендую обов'язково зробити дану роздачу, оскільки тут вкладень жодних ніяких не потрібно. Тому я думаю, що ми всі на цьому непогано заробимо. Так, в принципі, можливий скам з їх боку, але лише в тому плані, що вони можуть нам не виплатити кошти або ж просто відмовитись виконувати свої зобов'язання по даній реферальній програмі. А в принципі, ми нічого не втрачаємо, тому обов'язково рекомендую зробити дану роздачу, оскільки тут можна залутати дуже багато коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.